Став найскандальнішим. Він вигукував, витанцьовував під час інавгурації, він скакав, як коні по кукурузі. Але найбільше він оскандалився, став справжнім ньюзмейкером тим, що під час своєї промови, покажіть ще раз це відео, виступаючи перед прихильниками, він двічі емоційно викинув руку вперед, він вдарив по серцю і зробив те, що називається в народі зіганув. Сказав сам він, коментуючи це, сказав, що жест означає, він віддає своє серце людям. Почали в соціальних мережах писати, що це Трамп зігує, це якийсь нацистський символ, тому він підтримує ультраправі партії в Європі і взагалі він хоче повернення нацизму. Ну, зараз почали йому закидати усілякі штуки. А організація, єврейська організація «Адіел», яка бореться з нетерпимістю до євреїв, відреагували на такий жест Маска, який він зробив під час виступу, і там не побачили нацистського вітання, про яке пишуть у соцмережах. Там пояснили, що це скоріше схоже, ну, на незграбний жест в момент ентузіазму. А соцмережі додають тривоги, поки політичні процеси у розпалі, мовляв, не потрібно на цьому хайпувати і роздувати з мухи слона. По-справжньому потрібно турбуватися з приводу того, що зараз почав підписувати і що почав робити Дональд Трамп, тому що вже відомі деякі укази. Що Трамп, пишуть, нібито повертає смертну кару у Сполучених Штатах, і віднині Штати зобов'язані бути забезпечені достатньою кількістю смертельних вакцин. Ще він підписав указ, який забороняє надання громадянства дітям, народженим у Штатах від батьків без легального статусу. Це стосується дітей, народжених через 30 днів після набуття чинності указу. Потім вихід Сполучених Штатів з Всесвітньої організації охорони здоров'я, помилування учасників штурму Капітолію у 2021 році. До речі, колишній спікер Конгресу Ненсі Пелосі вже розкритикувала дуже сильно це рішення. Вихід з Паризької кліматичної угоди, оголошення надзвичайного стану на кордоні з Мексикою, відтермінування заборони Конгресу на TikTok на 75 днів і заборона трансгендерним людям служити у Збройних силах. І так само сказав про те, що в Сполучених Штатах має бути дві статі, чоловіча і жіноча, а трансгендерні люди не можуть брати участі у спортивних змаганнях, тобто чоловіки, які зробили трансгендерний перехід в сторону жінок, не можуть брати участь у спортивних змаганнях серед жінок. Тобто трансгендер, жінка, не може брати участь серед жінок, тому що нібито він має більше сили, більше, ну, тобто має чоловічу кількість енергії, має частину чоловічих гормонів, які роблять жінок звичайних неконкурентними поруч з ним. Путін же вчора, окрім того, що, скажімо так, в лапках привітав Трампа з перемогою і заявив, що Росія готова спілкуватися взагалі з будь-якою адміністрацією адміністрацією Сполучених Штатів. Він зібрав Раду нацбезпеки, онлайн вона відбувалася, на якому сказав, що ми готові говорити з приводу миру в Україні, але висувають ультимативну фактичну умову, яку можна назвати повною капітуляцією України. Точніше кажучи, будь-яке мирне врегулювання має базуватися на усуненні першопричини конфлікту, як він це вважає. А ми ж знаємо, хто є першопричиною з вами, хто є першопричиною конфлікту. І Путін брехливо сказав, що Російська Федерація ніколи не відмовлялася від діалогу з Америкою. Він каже, що, значить, Україна, в чому ультиматум? Україна повинна прийняти повністю законодавчо нейтральний статус і відмовитися від свого курсу в НАТО. Це перше. Друге, скоротити чисельність Збройних сил України. І третє, нинішній уряд України повинен піти у відставку. Ну, це вже повне втручання у внутрішньополітичні справи нашої держави.